В кожному регіоні, на кожному об'єкті. Це відповідальність не лише за свій об'єкт, за всю країну, за стійкість всієї нашої держави, захист і захист всіх наших людей. Максимально треба зараз відпрацювати на рівні від уряду та Міністерства енергетики до всіх наших областей і громад. Напередодні оголошено новий пакет зброї від Сполучених Штатів Америки, як і домовлялись з президентом, прискорюємо постачання, темп логістики зростає, і саме це потрібно. Цей пакет обсягом 725 мільйонів доларів, ракети для ППО, артилерія, засоби для стабілізації наших позицій. Дякую, дякую всім, хто нам допомагає. Дякую кожному і кожній, хто захищає і зміцнює позиції нашої держави саме так, як потрібно для миру. Слава Україні!